Цей рік був багатим на події та результативним щодо впровадження багатьох програм. Обласній владі вдалося зробити чимало задля покращення життя простих черкащан. Про всі надбання та здобутки губернатор Черкащини Сергій Тулуб розповів на підсумковій прес-конференції. На початку засідання голова облдержадміністрації виступив із підсумковою промовою. Аналізуючи соціально-економічний стан регіону, губернатор відзначив, що за всіма показниками є позитивні зрушення. Потому журналісти ставили традиційні та провокативні запитання очільнику області.
Назвіть, будь ласка, головний здобуток та найбільш гіркий урок цього року, який минає. І яку оцінку ви поставили б своїй команді за реалізацію тих програм, які започатковані на Черкащині?
Я довго ніколи не згадую про якісь негаразди. Я завжди думаю про гарне і те, що відбулося гарне. Тому я хочу сказати, в цьому році позитивного такого відбулося дуже багато. Я хочу вам нагадати, от у мене тут написано, да, от там у вас теж написано, але я вам хочу просто сказати. Ну подивіться, 58,4 центнера з гектару. Ну подивіться, який врожай кукурудзи. Це ж уперше. Ви ж подивіться, деякі господарства побили рекорди Європи. Ви знаєте, що у нас в деяких господарствах цукрового буряку виростили більше 700 центнерів з гектару. Уперше. Більше 700. Хоча в середньому у нас урожайність по цукровому буряку 396 центнерів з гектару. Це на 100 гектарів більше проти минулого року. На 100 центнерів більше з гектару. Подивіться, скільки ми виробили цукру. Сьогодні вперше на Черкащині вже працює обласна дитяча лікарня, яка надає сучасну допомогу дітям і мамам. Я хочу сказати, що сьогодні таких прикладів можна ще наводити не один. Це те, що є, чим я пишаюся і що мені дуже подобається, про що я пам'ятаю. Якщо казати про деякі розчарування, якщо можна так сказати, ви знаєте, вони були. Я вважаю, що ми могли б більше зробити І мати більші здобутки, якби деякі мої колеги і навіть однодумці, хіба після цього можна назвати їх однодумцями, виконали всі мої доручення.
Основне гасло, про яке говорить сьогодні президент, це почути кожного, так? Почую кожного. І от, однак реформи запропоновані не завжди зрозумілі кожному, тобто повністю. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи можливе коригування внутрішньої політики держави з метою покращення життя кожного все-таки?
Ви знаєте, для того, щоб сьогодні покращити життя кожної людини, як ви сказали, почути кожного, потрібно зробити деякі системні зрушення, про що я казав у виступі своєму, системні перетворення. Ну, наприклад, податковий кодекс, бюджетний кодекс, ну і так далі, земельна реформа, пенсійна реформа. Ну всі ж ви знаєте, що таке сьогодні земля. Ось у нас на Черкащині багатюща, дуже цікава, скільки людей цікавить, скільки хочуть тут купити і так далі. Але вона сьогодні перетворилася на той чинник корупції. І я це прямо вам кажу. І не можна цього залишати так, як воно є. Ну подивіться, хто має які ресторани отут, у місті? Хто? Керівник, який майже 10 років займався земельними питаннями. Чи не так? Скільки ми маємо порушень, подивіться, по тим розслідуванням, які ми ведемо. І виділення землі з порушеннями закону навколо Кременчуцького водосховища, ну і так далі. Тобто я про це кажу, що сьогодні реформи пропонують системні підходи.
Соціальний захист – один з найгостріших напрямків роботи. І в державі йдуть непопулярні реформи все-таки. Люди висловлюють невдоволення. Чи не вважаєте ви, що саме цей аспект стане головним відтягувачем голосів на наступних виборах?
Ні. Я знову вам хочу сказати, що черкащани дуже мудрі люди, талановиті люди. І вони розберуться, коли будуть йти на вибори, так хто для них що зробив, а хто їм багато обіцяв і нічого не зробив. Я якраз про це казав, розумієте? Я сьогодні можу називати конкретні об'єкти, конкретні результати нашої роботи. А ті, що ходять хороводи тут навколо цього приміщення водять, Що вони можуть показати? Нехай покажуть.
На якому етапі зараз перебувають перемовини чи співпраця із ізраїльською аерокомпанією «Ель-Аль»? І чи вирішено питання із збереженням диспетчерської служби Черкаського аеропорту і відтак його міжнародного статусу? Дякую.
Ви знаєте, я почну з останнього, тому що ми говоримо про диспетчерський пункт, ми кажемо про роботу диспетчерів, але при тій роботі сьогодні неефективній всього аеропорту, скажіть, будь ласка, кому це додаткове фінансове навантаження потрібно? Ми це питання намагаємось вирішити з міністерством. Але я хочу сказати, я отак порахували наші фахівці, і ми дивимося, що сьогодні краще. От якщо запрацює цей аеропорт так, як потрібно, на всю потужність, тоді є необхідність тримати тут потужну систему диспетчерську. В цьому плані ми працюємо. Ви знаєте, що в Ізраїлі я зустрівся з президентом компанії «Ель-Аль» паном Шкеді. От, ми з ним домовились, що він присилає своїх фахівців, і вони вивчають ситуацію навколо Черкаського аеропорту і навколо Уманського воєнного, військового такого об'єкту. Ви знаєте, що там є. Для того, щоб при необхідності, коли буде велике навантаження туристів і паломників, щоб використати це як пасажирський, додатковий, це я маю Уманський, але відновити роботу Черкаського аеропорту як вантажного і як пасажирського. Я хочу сказати, ми не чекаємо, поки там приїдуть до нас ці пани. Ми сьогодні вже майже закінчили тендерні умови. І я думаю, ми придбаємо те обладнання, яке необхідно для підвищення безпеки функціонування цього аеропорту, нашого Черкаського. І над цим ми працюємо. Це питання якраз і обговорювалося також, коли був президент України в Ізраїлі з офіційним візитом. Там також обговорювалось питання Черкаської області, розвитку Черкаської області, розвитку Умані, розвитку нашої інфраструктури, в тому числі і аеропорту. Я хочу сказати, на сьогоднішній день ми ведемо потужну роботу з ізраїльською стороною. З цієї сторони представляє її пан Алекс Віжніцев. Це людина з коріннями українськими. Він працює генеральним директором національної компанії, яка забезпечує питною водою Ізраїль.
Я з ним особисто зустрічався. Ми обговорювали проблеми, які сьогодні є в 5 районах Черкаської області щодо постачання питної води, якості питної води в цілому по Черкаській області, щодо забезпечення постачання води в місто Умань додаткового. От, ми обговорили з ним, він великий фахівець в будівництві автомобільних доріг. Ми обговорили мережу всю Черкаської області. Також ми напрацювали сьогодні цілий, ну я б сказав би, перелік перспективних інвестиційних проєктів по місту Умані і по Черкаській області. І днями до нас приїде група фахівців, яка буде відпрацьовувати ці проєкти. Крім того, сьогодні ми провели переговори з спільно ізраїльсько-американським фондом, і вони готові вже сьогодні інвестувати в ці проекти. А такі вже є проекти, які можна вже через декілька місяців після розробки проекту конкретного будівельного починати фінансувати. Готові вже виділити 100 мільйонів доларів в розвиток Умані і Черкаської області. Це і будівництво готелю біля Черкаського аеропорту та інші. Я хочу сказати і про те, що сьогодні створена моїм розпорядженням робоча група по підготовці цих інвестпроєктів і відпрацюванню з ізраїльською групою всіх конкретних, як кажуть, напрямків. І крім того, є доручення президента України щодо створення національної, міжнародної робочої групи з ізраїльською стороною по розвитку Умані і Черкаської області.
Протягом всього року відбувалися постійно кадрові зміни. Ви змінили багатьох керівників управлінь, ви <laughs> так, змінили нещодавно своїх заступників. Звідки ви будете брати кадри?
Я хочу вам сказати, ну це питання життя. Різні причини, по яким люди пішли з тієї чи іншої посади. Всього їх пішло в цьому році, я підрахував, десь 57, по-моєму, чи 60. Що це таке? Що це за керівники? По різним обставинам вони покинули свої посади. Ну, на жаль, дехто помер, як кажуть, Царство Небесне. От, дехто пішов на іншу роботу, дехто за віком, дехто по стану здоров'я. А знаєте, людина бігає тут, начебто дивишся такий, щоки такі там, червоні, все гаразд. А він інвалід, розумієте? Ну, хвора людина. Ну як же я буду тримати? Я ж не можу таких тримати, правильно? От, то я скажу вам так.
Міняв і міняти буду. Але треба працювати для людей. І для мене самий головний пріоритет. Знаете, раньше нас учили так: сначала думай о родине, а потом уже все остальное. В данном случае я говорю о Черкащине.
Сергій Борисович, у деяких засобах масової інформації прозвучала така цифра, що Черкащина займає 22 місце з соціально-економічного розвитку. Хоча сказане вами вже свідчить про те, що багато зроблено. На вашу думку, це десь хтось поплутав цифри, чи це помилка якась сталася?
Оці цифри, оці показники, оці, знаєте, оцінки, про які ми кажемо, це така, це мільтішня, чи як там сказати по-іншому. Саме головне, коли людина отам, у Звенигородці, у школі, там, у селі в якомусь, тій же Сатанівці скаже: Сергій Борисович, ну от я дякую вам за те, що ви зробили. Знаєте, колись я був у Умані на цьому форумі молодіжному, і підійшла жінка і подякувала за те, що завдяки тому, що працює обласна дитяча лікарня, її там онучка, по-моєму, ну її, як кажуть, врятували і зберегли її здоров'я лікарі цієї обласної дитячої лікарні. І вона подякувала мене за те, що отак, що влада зробила так і швидко побудувала цю лікарню. Але я вам хочу сказати, ось нещодавно я був на засіданні Ради регіонів в місті Дніпропетровську, яку проводив, як завжди, президент України. І там нам кожному роздають отакі альбоми. Називається він «Оцінка результатів діяльності Ради міністрів Автономної Республіки Крим, обласних, Київської там і так далі. За січень-вересень». Це ми підводили підсумки. Не ми, а президент підводив підсумки. І тут є, згідно того рішення Кабміну, яке вони зробили, офіційні підсумки. От загальна оцінка, от загальне місце регіону за усіма напрямами січень-вересень 2011 року ми знаходимося на 15-му місці. Як в першому півріччі були на 15-му, так і залишились. От якщо подивитися, по яким показникам оцінюється. Перший. Економічний розвиток. Черкащина на 7-му місці. Далі. Інвестиційна, наукова та інноваційна діяльність. Знаєте, де Черкащина? Була на 27-му останньому, а стала на 26-му, чуть-чуть пересунула. Але останній. Розумієте? Це якраз оте, про що я казав, інвестиції, чим треба займатися. І хоча у нас на 9% зростання, але цього недостатньо. В цілому по Україні сьогодні всі області крокують швидкими темпами. Далі, державні фінанси. Були ми на 13-му місці за перше півріччя, стали на 12-му.
Далі йдемо. Споживчий ринок, п'яте місце.
Наостанок Сергій Тулуб розповів, як зустрічатиме Новий рік, і зачитав привітання сільської дівчинки. Вона дякувала очільнику за те, що він допоміг здійснити її мрії.
Оце, мабуть, мрія любого керівника, щоб люди йому подякували. Оце я буду просити Бога, щоб він мені подарував це в майбутньому році. Дякую.